Так, усім привіт. Весняний сезон міксоматозу я вже відкрив. Я провакцинував вже маточне поголів'я і все, яке поголів'я є міксоматозом. Чому? Того що я завжди це роблю з першого березня, того, щоб кролик набрався імунітету і вже ближче до квітня, коли йде обльот комара, коли вже кролик може інфікуватися міксоматозом, щоб вже був імунітет. Тому і через тиждень, там вже на сьоме березня передають до п'ятнадцяти градусів тепла, по-любому буде вильот комара. І в цей момент кролик вже буде, у вас може заразитися міксоматозом. Вакцинував цього року я Лапіо Мікс, Лапімун Мікс. Того року вакцинував чеською, цього року буду міксоматозом київським. Доміняти трохи. І розкажу вам вже про цю вакцину, що як по інструкції, як колоти, як ревакцинувати, який вік. А якщо у вас кролик здоровий, все нормально, то потрібно вже вакцинувати від міксоматозу, тому що потепління йде дуже різко і комар піде обльот комаря. Міксоматоз, мені кажеться, цього року буде давити дуже сильно по кролику. Тому я не чекаю, а вже вакциную. В квітні вже буде пізно. В квітні вже можуть бути всі повністю у вас кролики побиті міксоматозом. Тому йду на випередження і працюю наперед, щоб імунітет кролика вже був наперед. Так, далі вже подивимося по вакцині, по інструкції. Так, сезон міксоматозу весняного вже відкрито, тому що вже пішло дуже різке потепління. І якщо ви хочете вакцинувати в квітні місяці, то вже буде пізно. Зараз вже пішов обльот комаря, пішло різке потепління, пішов комар і може бути міксоматоз цього року. Не може бути, а моя ж така думка, що буде дуже сильно бити цього року міксоматоз. Тому потрібно вакцинувати. Вакцинував я, так як ви бачили, лапів, Лапімун Мікс і вакцина. Яка особливість цієї вакцини? Дивіться, читайте уважно те, що я завжди говорю, читайте уважно інструкцію. Імунітет формується через чотири-дев'ять днів після вакцинації, що триває вісім-десять місяців. Це якщо ми колемо кролика, наприклад, сорок п'ять днів. Але того кролика по-любому треба, якщо ви лишаєте на, залишаєте на плем'я, його потрібно ревакцинувати. Тому, <clears throat> бачите, ця вакцина не, тут не прописує в інструкції, типу пише, що на вісім-десять місяців. Але що ви кролика вакцинували сорок п'ять днів, Йому буде недостатньо цього імунітету. Якщо вже взяти Мормікс, чаську, Міксорен, не Мормікс. Тут, як бачите, що вони пишуть? Вони пишуть е, чітко. Першу дозу вакцини вводять у віці чотири тижні і другу дозу через шість тижнів. Тобто, то, що я говорю, що кролика, якщо залишаємо на плем'я, через шість тижнів, через два, через півтора місяця треба ревакцинувати. <clears throat> Це ви повинні собі чітко е, вже зрозуміти, що мати стійкий імунітет, дати кролику стійкий, стійкий імунітет. Користуюся цими двома вакцинами. Чому не беру я двохвалентні вакцини, не знаю. Колов я колись Лапімун, Гемікс Лапімун, дає він алергічну, друга побічна дія, дає алергічну реакцію на міксоматоз. Закисають очі і соплять кролі. Тому я е, більше таке не проводжу такі досліди. І якщо, наприклад, Гемікс три брати, там дуже велика ціна, там триста гривень. Ну, я рахую, е, нема смисла. Е, де вакцини я заказую? Лапімун Мікс ніде не заказую, беру в аптеці. То, що її ціна ще була, я брав сімдесят п'ять гривень. Тобто нема смисла з цими пересилками гратися, і то все. Що на відміну е, Міксорен, він дорожчий, кажеться, він в аптеці чи дев'яносто гривень, що е, на Євровет е, ціна не змінилася, п'ятдесят п'ять гривень за десять доз. Заходите на сайт Євровет і спокійно собі заказуєте цю вакцину. Тому не зволікайте вакцинувати, але вакцинуйте кролика здорового. Якщо, наприклад, кролик у вас була його гемка підбила, якщо ж кролик хворий, чи пастерельоз, чи гемка його трошки у вас підбила, тому не потрібно його вакцинувати, його потрібно спочатку пролікувати від тої хвороби. Якщо хворо... <clears throat> треба вакцинувати клінічно здорового кролика. Ну і перед тим, відповідно, провести дегельмінтизацію, провести, е, проглистувати кролика. Тому потрібно, потрібно кролика вакцинувати. Сезон вже прийшов. Якщо ж ви хочете вакцинувати у квітні, повірте мені, то вже буде пізно. Всім гарних кроликів, всім до побачення.